А які найбільші проблеми у рядових солдат зараз на фронті?
В першу чергу, і зараз найбільше звернень в мене, на жаль, з закінченням Т С К звернень стало ще більше. От це недобросовісне В Л К, недопуск на проходження В Л К, ненаправлення на лікування. От також проблема з документацією, коли по документам на лінії зіткнення одні хлопці, по факту інші. Це одні з найтаких поширеніших. Далі питання поборів. Причому, якщо, наприклад, ми візьмемо розмір поборів два роки тому, да, і розмір поборів на сьогоднішній день, то суми виросли там з двох, трьох тисяч, п'яти тисяч на місяць. Тепер вони вимірюються тридцять, сорок, п'ятдесят, а то і всі сто.